Вітаю вас, друзі! Сьогодні я у лісі. У лісі дуже гарно. Як же ж в нього не піти? Так, і перша наша знахідка, я думаю, ви всі дуже гарно знаєте цей грибочок, але мало хто його бере. А цей грибочок, він дуже-дуже цінний. Зараз він, бачите, на цій березці у нас і старі екземпляри, звісно, ми їх не беремо. І також у нас молоденькі. Цей грибочок називається березова губка. Та чомусь його, мало хто знає, мало хто його бере. А він дуже-дуже цінний. По-перше, скажу саме перше, настої цього грибочка стабілізують обмінні процеси. Тому вони дуже корисні для тих, хто оголосив війну зайвим кілограмам або навпаки намагається набрати вагу. Також цей грибочок дуже цінний для того, щоб відновити мікрофлору кишечника, а також для підвищення імунітету. Він молодесенький, бачите, у нас тут зовсім. Також він дуже корисний для серця. Також допомагає повернути здоров'я хворим суглобам. Також при чоловічих та жіночих захворюваннях. Я його беру і додаю в чай. Він такий трішки гірчинкою, але це гарно. Так, і наша знахідка така, бачите, цікавенька. Це у нас грибочок називається, дуже схожий на опеньок, правда? Молоденькі, такі гарненькі, а красиві які. І запах дуже-дуже приємний. Але коли вони молоденькі. Бачите, це у нас чешуйчатка ворсиста. Ну, деякі називають чешуйчатка звичайна, є чешуйчатка золотиста, її багато видів. Дивіться, які гарненькі-гарненькі, ну, дуже красиві. Це у нас умовно їстівний грибочок. Його, коли він молоденький, беріть, і його можна, обов'язково його потрібно після закипіння 20 хвилин проварити, злити водичку і потім промити і робити з ними все, що вам забажається. До речі, цей грибочок дуже гарний у маринуванні. Ну, але, звичайно, коли він молоденький.
Ну, красиві, так хочеться їх познімати. Я вже так з різних ракурсів, тому що ну, дуже красивий. І потрогати хочеться, і понюхати. Ну, такі пиптики, правда, на дереві. Він, звісно, руйнує дерево, цей грибочок, ну, але красивий. Так що, коли ви бачите отакі молоденькі екземпляри, обов'язково їх беріть. До речі, на цей грибочок іще кажуть королівський опеньок. Отак. Так що я всі грибочки забираю і вдома буду готувати. Друзі, будь ласочка, не забуваємо ставити лайк, писати коментарі і підписуватись на мій канал. І так як у нас у лісі грибочків геть мало, я вирішила пройтись по своїй містинці, де я знаходжу гриб ТСЖ, або, як у народі говорять, лісова курка, і показати вам їхнє царство. І ось моя перша знахідка. Дивіться, яка краса. Ну, це така містинка, я думаю, просто про цей грибочок, ну, мало хто знає. І я, мабуть, там одна тільки його і збираю. Багато хто звик до таких стандартних, да, грибочків, білі, там, опенькі, і, ну, багато таких, які майже всі знають. А цей грибочок, він якби не всім відомий. Ну, але я його знаю і я його збираю. Дивіться, тут у нас ідуть такі, більш вибираю молоденькі екземпляри. А вже які такі будуть дорослі, брати не буду. Так, і знову набрела на таку містинку, повалені дерева. І он бачу, у нас росте ТСЖ. Але я бачу, що він уже такий дорослий, то я до нього і не буду лізти. Але ось тут, бачите, от така містина, де повалені дерева, да, де такі більш болотяна місцевість. Хай зараз у нас як і, ну, щось бачу. Хай у нас зараз як і не дуже волого, щось бачу. Не дуже волого, взагалі зовсім не волого, але тут така містинка, вона ближче до болотця. Висохло воно, але трішки влаги тут більше і вологи тут більше. І он бачу, у нас вже дорослі такі, але вони були, і оце на цю містинку я хожу і навесні, і в кінці літа, восени. Бачите, тут все воно таке Було залито тут водою. О, іду назад. Зараз буду дивитися. Фух. Так, дивіться. Ось тут я бачу, теж були, але постаріли воно вони. Ну, всі зібрати неможливо. Ну, але тепер буду знати, що тут також, бо я так далі сюди не ходила. Так, а ось сюди я бачу, у нас теж росте. ТСЖ, або в народі люблять цей грибочок називати лісова курка. І воно де. Зараз будемо дивитися, які вони у нас молоденькі. А той красивий, який, дивіться, наче такі і он далі, бачите, теж. Але то вже старкуваті. Бачу, вже гіменофор у них побілів, а повинен бути такий, оце як тут. Бачу, тронула і він упав. Бачите, яскравий такий салатовий. Так, ану. Ні. Можна обрізати тут, де краї, не хочу. Най лежать. Не хочу гратись. З чого є вибрати, ану зараз оцей полізу. Так, ану. Так, ану. О. Ну, теж вже, бачите, він. Ну, цей молоденький, бачу. Так, а тут у нас, ну, оці можна обрізати. Бачите, вони соковиті, гарненькі краї. О, товстенькі. Ну, а саму ніжку оцю вона вже тугенька, брати не буду. А ці такі товстенькі, сочок з них воно де тече, а ці я візьму. Так, і ось сюди вам теж бачу, вже він підстаркуватий, але бачите, як красиво дерево зрізане. О, багато он як. О, ну, прозівала. І там он бачу, зараз підемо, подивимось. Ой.
О, яка краса. Дивіться, скільки багато. Це в нас лісова курка. Або по-науковому ТСЖ, трутовик сірчано-жовтий. І там, он, бачу, дивіться, теж видно його. Близько не буду дуже підходити. Бачу, вже він підстаркуватий, але, он, бачите, теж вже дерево повалене. А от любить він так рости. Так, тут у нас їхнє царство, така містинка. Ну, навесні сюди просто не можна зайти. Тут стільки води. Зараз похожу, подивлюся і ще вам покажу. Цікаві такі моменти, може попадуться. Да. Так, тільки сказала і вже бачу, да, треба було мені пораньше сюди йти. Он уже старенький. Так, і воно, де бачу, яскравий такий, може буде молоденький, вам теж бачу, ну, видно. А ну йдемо. Ай, яскравий. Дивимось. Ось його. Бачите, полюбляють, їдять. Так, ану дивлюся. Дивимось. Гарненький який. Ану зараз знизу його. О! Цей соковитий. Да, цей гарний. Дивіться, з нього прям видно, як потекло молочко. Цей гарний верхній забираємо. Видно. Да, молоденький. Так, а тут у нас о, так, молоденький. А це вже тугішенький. Так, цей забираю. А цей у нас, бачите, цей вже тугіший. О, он як тече з нього молочко. Бачите? О, так, це забираю. Так, а це гарний. Це забираю. Так, а тут я зараз розріжу. Тут ніжка, он яка туга. Уже вона.
Бачите, це вже тугий. Ні, це я не беру. Оцей. О, обрізала. Ну, отакі можна брати. І треба брати. О, оцей молоденький зовсім. В общем, обрізати цей можна було. Тут край теж, он, дивіться, можна взяти. О, який він тоненький. Все. Да. Вон, бачите, там болотце. І тут реально їхнє царство. Це скільки я... О Боже, дивіться. Капець. Але переріс уже бачу. Дивіться, краса яка. Ой, які гарненькі. Ну, але вже переросли, бачу, вже сухенькі. Ну, реально їхнє царство. І ось сюди. Капець. Люди кажуть, що їм так рідко вони зустрічаються. Ну, вони якось так навесні, а потім в кінці літа, восени спочатку. Я навіть по місту бачила, ростуть на пеньках. Так що, може, хто не бачив, придивіться і ось це хочу теж вам показати. Дивіться, скільки реально. Але вже всі вони, оце вам така ось дерево впало, стовбур лежить, і на ньому он повно. Але вони всі переросли вже. Так, друзі, хочу вам показати ось такий бікборд стоїть при вході у ліс. Дуже мені подобається він. І я хочу вам сказати, що їх би було побільше таких плакатів, таких бікбордів, щоб люди весь час бачили такі слова, які спонукають до того, щоб нам берегти ліс, піклуватись про нього і думати, що ми залишимо своїм дітям, своїм онукам, і привчати їх до того, щоб ліс був чистий, прибирати після себе завжди. Тому що іноді в лісі таке бачиш, що просто тебе вводить такий шок. Тому, друзі, на цьому наша прогулянка закінчується. Ставимо лайк, пишемо коментар, ділимося моїми відео, і я вам буду дуже вдячна. Також запрошую до себе нових підписників. Миру, добра бажаю всім!